Radio U A Chicago.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Це Radio U A Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію. Сьогодні маємо змогу вітати у нас в гостях ріелтора та спеціаліста із купівлі та продажу житла. З нами сьогодні Інна Гавриляк. Добрий вечір.
Доброго, доброго вечора.
Інно, зараз вже місяць, місяць грудень, так? А перед святами період зараз який? Купують, продають, як би ви оцінили ці дні?
А, ви знаєте, в залежності від району, я би сказала, є райони, де ціни трішечки завищені і будинки стоять. Є райони, наприклад, вискочили там кілька будинків, які неочікувано мали multiple offers і було кілька навіть пропозицій на той будинок. Ось, а, дещо швидше продається, але є багато, які, я би сказала, переоцінені і доволі довго на ринку стоять. І теоретично маємо можливість трішечки, не трішечки, залежно від будинку, зменшити ціну, е, сторгуватися.
Тобто, ну, тобто перед святами що добре робити? Купувати чи продавати?
Ну, перед святами, ви знаєте, в період свят, ну, зараз наразі дуже багато покупців, але набагато, дуже мало а, що купити.
Чи в період свят, навіть так би сказати?
Ось, і а, хочу сказати, а, звичайно, ну, в принципі, так і було.
Попит перевищує пропозицію, та, зараз?
А, не завжди було, це все створило після ковіду, так як ми раніше говорили.
Завжди? Угу.
Ось, а, але на даний час, якщо ви плануєте все-таки продавати, то є дійсно дуже багато покупців, людей, які би хотіли придбати ваше житло. Ось, якщо ви не спішите, звичайно, можна підготуватися до весни і отримати топ-долар. Але я хочу сказати, якщо будинок підготовлений, а усе готове до продажу, і я думаю, що і зараз також можна продати за хороші гроші.
Давайте коротко нагадаємо, про що ми говорили минулі рази. А, власне, ці відео є в нас на Ютубі і в Фейсбуці. А, наші слухачі та глядачі можуть зайти і переглянути, але все рівно давайте коротенько нагадаємо. А, один з наших ефірів був саме про купівлю, так? А, то чи могли б ви сказати основні моменти, на що варто звернути увагу перед купівлею?
А, дякую, Дмитре. Отже, так як ми розмовляли в попередніх ефірах, а, іде новий рік. Звичайно, пам'ятайте, якщо ви робите податки, враховується, якщо ви працюєте самі на себе, враховується ваш чистий дохід. А, ось, а, дуже важливим моментом є чистий дохід, який залишається. Не спішіть робити податки, якщо ви не знаєте як. Буду рада кожному допомогти зустрітися із кожним. Консультація безкоштовна. У нас є тридцять офісів, і я можу зустрітися у одному із них. Важливим моментом пам'ятайте, що перед купівлею, на що буде звертатися увага, це чистий дохід, перший внесок. Пам'ятайте, ви повинні мати кошти і на перший внесок, і окремі кошти на закриття транзакції. Ось також великі суми готівки, вважайте з цим, готівки теж не можна ставити.
А, ось а, є дуже багато нюансів, для того потрібно проконсультуватися. Вам потрібно, звичайно, дізнатися, які є види нерухомості. Це є одним із найважливіших моментом, моментом, тому що є різні, є дюплекс, є таунхаус, є будинки. Я буду рада працювати із кожним. І а, зараз на екрані з'явиться Q R-код, і можете його просканувати. А це є спеціальна система, до якої ви можете доєднатися. І ми можемо розпочинати з вами пошук. Також у цій системі є доступ до приватного ринку, і будь-хто на інших вебсайтах, чи Redfin, чи Zillow, не будуть бачити те, що ми вже бачимо у системі, що буде виходити на маркет. І, звичайно, є можливість придбати нерухомість, поки вона вийшла, до того, як вона вийшла на загальний маркет.
Інно, дякуємо за цю інформацію. В контексті купівлі я би вас хотів ще запитати а, про помилки, так? А, коли люди хочуть щось швидко отримати, гарну, гарну навіть пропозицію, можливо, мати, то часто роблять якісь такі помилки, про які потім жаліють. З вашого досвіду, що би ви могли розповісти?
Про продаж.
Так.
Та,
Купівлю, купівлю маю на увазі.
а про купівлю?
От так, купуючи, так.
А я, ви маєте на увазі, ну, звичайно, дуже є багато моментів. Для того є і я, щоб пропильнувати усі фізичні дефекти, а, технічний стан нерухомості з місцезнаходженням. Можливо, нерухомість може знаходитися у flood-зоні, у зоні повені, а також є дуже багато різних нюансів. Є спеціальні, не те, що спеціальні райони, а у Ілліної є райони, а, є, які знаходяться у unincorporated area. Там вода і а також каналізація не відносяться до міста, і там є приватна система. Тому це все потрібно враховувати, повинна бути система очистки. Також є а, дуже багато інших нюансів, як радон, є така спеціальна система mitigation system, а, яка ставиться і робиться спеціальна інспекція. А, так як я сказала, є де приватна криниця і де є приватний Приватна каналізація, також продавець зобов'язаний зробити і надати покупцю додаткові інспекції, що все в порядку. І з тим а, на, є на цвіль, а, є також налет на свинець, дуже багато різних нюансів, на які потрібно звертати увагу. Ось, і, звичайно, я із цим допомагаю, і зі мною є ціла команда професіоналів, інспекторів. Інспектор, звичайно, також проводить додаткові інспектори, можливо, дах потрібно додаткову інспекцію зробити. А ось, і якщо виявлені дефекти, ми можемо просити у них гроші, щоб люди, щоб покупець міг її полагодити. І, звичайно ж, адвокати, які повинні відстоювати і будуть відстоювати ваші права при купівлі.
Бачите, тут дуже важливо цією інформацією володіти. Тому закликаю наших слухачів та глядачів звертатися дійсно до спеціалістів, які вже роками в цьому бізнесі перебувають і знають ці всі нюанси. Давайте тепер перейдемо до, власне, продажу, так, бо поговорили про купівлю, Згадали попередні наші ефіри і, власне, про помилки. Але тепер переходимо до продажі. Так, а теж минулого разу ми з вами спілкувалися на цю тематику. Якщо би ви могли теж коротко згадати про продаж, як підготувати свій будинок до продажу, щоб був максимально вигідний офер.
Дякую, Дмитре. Отже, коротко хотіла би нагадати, якщо ви плануєте, звичайно ж, продавати, це залежить, як я вже раніше казала, від ситуації кожного. Якщо, наприклад, у вас є можливість, я вам підкажу найкращий сезон, коли можна отримати топ-долар за ваш будинок. Якщо у вас, звичайно, нагальна ситуація, ми будемо готувати ваш будинок якнайкраще зі всіма максимальними опціями, які можливі. Але пам'ятайте, ну, звичайно, особисто як я працюю, я, а, моя робота, я представляю продавця, і зі своєї сторони я завжди кажу всі негативні наслідки і позитивні, і всі стратегії, які можуть бути, але рішення завжди йде за продавцем. Ну і, звичайно, якщо я представляю покупця, я також допомагаю зі всіма стратегіями, а ми, але продавець чи покупець, працюючи зі мною, це рішення за ними, їхнє фінальне слово. Отже, якщо ви готуєте ваш будинок, пам'ятайте, звичайно, є кілька багато різних опцій, як ми можемо їх підготувати. Все, звичайно, залежить від ваших можливостей і вашого бажання. Ось, звичайно, потрібно, щоб будинок був чистий. Також зі своєї сторони я наймаю стейджера, який допоможе нам, скажімо, розпланувати, правильно поставити меблі, можливо, щось забрати, можливо, почистити. Звичайно, рекомендується глибока чистка будинку. Деколи навіть якщо у будинку немає дуже багато оновлень, але він, ну, дійсно доглянутий, чистий, повірте, люди і можуть купити без оновлень, і навіть для них це часом буває важливіше, і вони можуть навіть вище, звичайно, заплатити. А, ось, але, ну, звичайно, і я також розумію, не у кожного, можливо, є час і можливості зробити. Звичайно, нічого такого глобального немає, але все залежить від а, бажання кожного. Також навіть можемо замовити меблі, можливо, якщо пустий будинок, це все, кажу, індивідуально залежить від будинку. Можливо, додати якісь меблі, організувати, створити а, такий ефект будинку. Тому що найважливішим моментом, звичайно, це є презентація перше враження вашого будинку, коли заходять покупці, або ж, звичайно, ми спочатку готуємо, готуємо ваш будинок а, до фотографій і інших певних а, частин маркетингу, нашого маркетингового плану, щоб продати вашу нерухомість як а, за топ-долар, як по найвищій ціні. А, ось. А також а, а, ще хотіла додати а, на рахунок того, яка ціна повинна бути. А, ось, а, так як я казала, ці, фінальну ціну визнач... ставить продавець, але зі своєї сторони я завжди вам дам такий а, діапазон, range від і до. І я вам поясню, що може, що зробить трішечки, наприклад, нижча ціна і які негативні наслідки може бути вища ціна. Отже, там чи трішечки нижче, можливо, може створити конкуренцію, і ви можете Привернути увагу не тільки покупців, які, наприклад, в певній ціновій категорії, тобто є, крім того, є ще інші секрети, правильне виставлення ціни, щоб захопити аудиторію різних цінових категорій. І тим ми можемо створити такий multiple offers, щоб отримати для вас найкращі умови. Перевищення ціни – це є, я би сказала, одне із негативних і ну, негативних рішень, які можуть вплинути на продаж вашого будинку. А коли ви підвищуєте ціну занадто максимум, але це завжди є ваше рішення. Завжди кожен може і попробувати. Я завжди кажу кожному про це. Якщо ви хочете, ми завжди можемо попробувати, але після того, наприклад, якщо така ситуація стається, ми починаємо інші вже шляхи, ну, щоб привернути увагу. Відразу це буде видно, чи у нас є покази, чи не буде, і також дуже багато нюансів. А це ми все можемо обговорити на консультації. Ось, і а, також на рахунок ціни. Виставляючи ціну вже топ аж максимум і аж, скажімо, вище, тому що зі своєї сторони я роблю спеціальний аналіз і пояснюю вам кожне житло, яке продалося, і, скажімо, ваше. Якщо ви зробили певні вдосконалення, звичайно, ми можемо зробити такі adjustments, додаткові, додаткову калькуляцію, які додають а, цінності вашому будинку. Це може бути, наприклад, кухня оновлена, appliances, якщо вони є вищого гатунку, ванни перероблені. Звичайно, є такі багато речей, які є мінімальними і які не можуть додати, але все одно за загальної кондиції будинку також надаються певні цінова категорія, може там від п'яти тисяч до десяти, все залежить від оновлень і наскільки якісні вони. Ось, і хочу ще додати, коли ціна занадто висока, ви створюєте конкуренцію іншим, скажімо, вашим сусідам чи іншим будинкам, які є на ринку. І навіть якщо ваша нерухомість в прекрасному стані, але дуже занадто висока ціна, це може відлякати багато покупців, тому що деякі відразу бачать, що вони, наприклад, не кваліфікуються чи тому подібне. Завжди також люди не розуміють, що, можливо, і можна дати пропозицію і поторгуватися. Дуже багато різних ситуацій, тому важливим виставлення ціни є дуже важливим. І те, що ви чим довше ви залишаєтесь на маркеті і даючи конкуренцію іншим, вони можуть вже продати, а ви на маркеті, ви оплачуєте далі ваш місячний платіж. І чим далі, в залежності також від сезону, коли ви виставили, якщо ви виставили літом і ви ще тримаєте вашу нерухомість по високій ціні, і на осінь потрібно вже скидати ціну, і ви вже втратили дуже багато грошей. Так можна втратити, і так дуже багато відбувається. Якби в той час, коли виставилося житло, скажімо, літом, воно було в правильній ціновій категорії, воно би вже давно продалось. І ще та правильна ціна також навпаки може збільшити і продати його дорожче. І чим а, також, а, що я хотіла ще додати, пам'ятайте а також, що завищуючи ціну під час продажу житла, покупець, його lender, його іпотечний брокер буде замовляти спеціальну оцінку банку. Це називається appraisal.
А, і вони будуть робити глибокий аналіз. Звичайно, я на початку роблю повний аналіз нерухомості, порівнюючи його з іншими, але банк буде замовляти свій аналіз. І вони також будуть робити глибокий аналіз і порівнювати, і так як я сказала на початку, будуть робити певні adjustments, calculations, такі калькуляції, які були зроблені, оновлення, які не були зроблені оновлення. А, і якщо, не дай Боже, звичайно, зі своєї сторони я представляю свого продавця, і я йому всі скажу негативні наслідки, щоб уникнути того. Ну, але ми завжди знаємо, у кожного є свої рішення. І а, також, якщо, не дай Боже, нерухомість, пам'ятайте, якщо нерухомість не оцінює, дуже є багато різних варіантів. Ми наступного разу, якщо ми сьогодні не встигнемо, поговоримо про умови, як зі своєї сторони, а як ваш ріелтор, які ми можемо витягнути а, із продавця, щоб ви змогли продати нерухомість із мінімальними витратами. Ось, і е, повернемося, якщо не оцінюється ваша нерухомість, якщо продавець образно відмовляється доплатити різницю, але цього можна також уникнути. Наступного разу я скажу, як ми можемо цього уникнути, і щоб продавець все-таки заплатив ту різницю. Але на випадок, якщо все-таки вони відмовляються, тоді е, може, може розірватися контракт, і ви виходите знову на ринок. Тоді знову починається весь процес. Ви вже втратили час, ви вже втратили гроші, ваш місячний платіж, і а, також а, ви знову повертаєтесь на ринок, і тоді вже люди будуть думати, що сталося. Звичайно, це все пояснюється. А різні ситуації бувають. Буває і так, що хтось, можливо, і покупець міг втратити житло, і нерухомість вертається на ринок. Часом не домовилися, різні ситуації, але, звичайно, ми завжди стараємось уникнути. Так як і я а, лише при дію у інтересах свого клієнта, і адвокати також. Звичайно, є команда, щоб цих всіх речей уникнути. А, ось, а, і а, також а, пам'ятайте, що, так я сказала, перевищення ціни, appraisal, оцінка житла, це є, може негативно дуже вплинути на вас. І так як у нас ще є час.
Звичайно, у нас часу багато ще є. Я би хотів на секундочку, якщо можна запитати. Тобто ось це є найпоширеніша помилка, коли люди продають, та? Що вони за високу ставлять ціну, і це впливає на те, що будинок довго стоїть на ринку, потім вони не можуть його продати, допоки вони ціну не знизять. А коли вони знижують ціну, тоді вже все окей, чи воно все рівно має якусь негативну історію на них?
Ви знаєте, Дмитре, ну, зазвичай зі своєї сторони я стараюсь пояснити своєму клієнту максимально, що більш переваги і, звичайно, недоліки, які можуть статися, це є їхнє рішення. Не завжди залежить, це все залежить від часу. Ми завжди можемо поставити нерухомість з клієнтом, скажімо, спробувати певну ціну, яку би вони хотіли. Але щоб це залежить також від сезону, чи ми весною, чи ми літом, чи це осінь, чи зима. Якщо ми, наприклад, весною і літом, ми так, це є найгарячіший маркет. І, звичайно, якщо нерухомість правильно підготовлена, ось можна отримати топ-долар за неї. А, але Що...
Ви під-, ви займаєтеся повністю підготовкою, тобто від А і до Я, та?
Угу. Звичайно.
Від того, як будинок виглядає ззовні, а що всередині, ці косметичні ремонти, прибирання, до того, як воно в інтернеті подано, це все під вашим чітким керівництвом. Якщо
Звичайно, я веду повністю всю транзакцію чи купівлі, чи продажу. Звичайно, в даний час ми говоримо про продаж. Так як я сказала, зі своєї сторони я максимально можу підказати кожному продавцю, чи ззовні, що ми можемо зробити, щоб а, зробити ефектнішим цей curb appeal, як виглядає а, нерухомість, щоб, звичайно, також під, зроблений правильно landscaping, гарно м, по, по, зроблені, оброблені кущі, ззовні, будинок помитий, можливо, ну, звичайно, попідчищати від сезону, якщо це весна-літо, зробити його, звичайно, ефектним. Коли заходиться всередину, також він повинен бути чистим, правильно все повинно бути організоване максимально. І воно, звичайно, тоді створює ефект і зацікавленість людей.
ви маєте контакти тих всіх людей, фотографів, ленскейперів, всередині, хто там меблі розставляє, хто там прибирає, то все у вас є в базі даних.
Звичайно. Звичайно. Так, а на, коли ми працюємо із продавцем, staging, це мої витрати. Я беру це на себе і я покриваю ці витрати.
Угу.
А організацію, якщо би хтось хотів би вже занести меблі, і нам потрібні кілька меблів, ну це вже, якщо хоче, це вже йде відповідальність продавця. Але на початку, як нам все зробити, це я це все оплачую.
Зрозуміло, дуже дякую вам. Е, Це приємно чути, що <laughs> ви повністю весь процес контролюєте. Давайте тоді на завершення, ви вже почали трішки анонсувати, так, що буде наступного разу, але, можливо, от, е, сьогоднішню розмову, сьогоднішню інформацію, яку ви подали, ви ще би хотіли раз, е, підтвердити, е, підбити певні підсумки і анонсувати ще раз, що буде наступного разу.
Дякую вам. Отже, якщо ви плануєте купувати житло, я буду рада з вами зустрітися і пам'ятайте, що консультація є дуже важливою. А, і ви потрібно, вам потрібно правильно зробити податки, якщо ви працюєте самі на себе. До того, а, звичайно, як ви почнете купувати, якщо ви маєте певну готівку, ви щось продали чи в Україні, чи за кордоном, вам правильно потрібно все поставити. Пам'ятайте, ви повинні працювати в одній галузі діяльності два роки. Це все ми можемо обговорити на консультації. А ви можете мені написати, зателефонувати, буду рада з вами зустрітись. Якщо вас також зацікавило а, продаж вашої нерухомості, коли пік і як ми можемо приготувати спеціально повністю ваш будинок. А, також буду рада з вами зустрітися. Наступного разу ми поговоримо, а, які максимальні умови зі своєї сторони, як ріелтор, я можу вам підказати, і які умови від покупця ми можемо вам отримати, щоб ви продали з мінімальними витратами.
Інно, дякую вам. І зараз тоді ще раз покажу для наших глядачів кю ар-код, так, за яким, що вони можуть отримати, яку інформацію?
Ви можете доєднатися до системи, називається ZenList.
Угу.
Я буду рада з вами співпрацювати. Ось, а, я, а, ви, вам лише потрібно просканувати, я отримую запит, а, потрібно писати вашу інформацію, і ви отримаєте доступ. В цьому а, додатку ви можете до мене писати, це і безкоштовний, і найважливішим, що ви будете бачити, що є на приватному ринку. Ну і вже з того моменту ми можемо зідзвонитися, зробити консультацію і розпочати роботу.
Інна Гавриляк, ріелтор, спеціаліст із купівлі та продажу житла, номер телефону три один два чотири три чотири два п'ять три два. Інно, дякую.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.